2ДЕНЬ СОНЦЯ. Символ дня – блага думка. День чистоти розуму, мудрих рішень і внутрішнього спокою. Сьогодні думка має силу творити реальність, тому очищуйте свідомість від сумнівів і страхів. Слухайте інтуїцію, вона веде до істини. Важливо зберігати ясність і доброзичливість у словах, адже кожне слово – це енергія дії. Для жінок – день внутрішньої гармонії. Заспокоюйте думки, зверніться до тиші. Медитація, вода чи аромат ефірних олій допоможуть відновити баланс. Ваші думки сьогодні наче ніжна молитва, що притягує добро. Для чоловіків зосередьтеся на ясності намірів, уникайте поспіху. Рішення, прийняті зі спокоєм і мудрістю, принесуть успіх. Камінь дня – сапфір, камінь мудрості, вірності і духовного зростання. Допомагає зосередитися, зміцнює волю, дарує натхнення, сприяє глибокому самопізнанню та зв'язку з духовним світом, захищає від негативу, відкриває серце до добра та гармонії, стимулює бажання вчитися новому. Порада дня. Думайте тільки про те, що хочете творити. Благі думки – це ключ до гармонійного світу довкола вас. Подарунок дня для чоловіків – дія. Це матеріальні подарунки, що стимулюють активність, інструменти, гаджети, товари для спорту. Друзі, сонячний календар – це ваша духовна, енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх і здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова, творчиня комплексу «Жива вода на кристалах. Твій природній імунітет».